Ну, будемо розказувати.
Ой, а далі, друзі, разом з вами плюсуємо наше і ваше здоров'я. Навіщо слухати веселу музику в дорозі, якщо вас захитує? Які риси характеру пов'язані із тиском? І про неочевидні відкриття у вчених у світі науки розповідаємо далі.
Систематичні фізичні вправи здатні не лише сповільнювати вікові зміни на клітинному рівні, але й запускати процеси омолодження. У японському університеті Тохоку провели масштабний огляд, в якому дослідили, як фізична активність впливає на епігенетичне старіння, тобто процес, що відображає молекулярне зношування організму. Це дослідження підтверджує, що будь-яка фізична активність від прогулянок до легкої гімнастики вже є корисною для здоров'я. Проте найбільший ефект досягається тоді, коли заняття проходять за чітким планом, регулярно повторюються, мають конкретні цілі та включають різноманітні види навантажень. До уваги брали експерименти як на людях, так і на тваринах. У мишей силові та витривалі тренування сповільнювали вікові зміни у м'язових тканинах. У людей тим часом навіть декілька тижнів правильно організованих тренувань приводили до зниження біологічного віку. Якщо вас захитує у дорозі, спробуйте увімкнути музику. Вчені з Хенанського інституту науки і технологій та Чунцінського університету мистецтв і наук, що у Китаї, довели, що це допомагає. Щоб дійти таких висновків, науковці вимірювали активність мозку 30 учасників експерименту. Як виявилося, захитування супроводжувалося зменшенням складності електричних сигналів у потиличній корі, яка відповідальна за орієнтування за зором і сприйняття руху. Після того, як учасників захитало, частині з них вмикали музику протягом хвилини, тоді як решта в цей час просто відпочивали. Найкраще допомогла позбутися симптомів захитування весела та спокійна музика. Ймовірно, вони допомагали людям розслабитися та відволіктися від своїх симптомів. Риси характеру можуть впливати на ваш тиск. Зазвичай лікарі пов'язують гіпертонію з віком, зайвою вагою та способом життя. Проте японська команда вирішила перевірити, а чи грають тут роль психологічні особливості людини. Для цього вчені провели масштабне дослідження серед 7 тисяч людей віком від 19 до 89 років. В центрі їхньої уваги опинилася так звана велика п'ятірка рис особистості, тобто відкритість до досвіду, добросовісність, екстраверсія, доброзичливість та невротизм. Головний висновок – люди з вираженою добросовісністю рідше зіштовхувались із підвищеним тиском. На думку дослідників, такі учасники частіше ведуть здоровий спосіб життя і вчасно проходять медичні огляди. А от допитливі і схильні до пошуку нового мали більший ризик хронічної гіпертонії. На думку фахівців, такі особистості частіше гостро реагують на непередбачувані ситуації і стрес, а це негативно впливає на тиск. Автори наголошують, ці результати заслуговують на увагу, тому що показують, що психологічні особливості можуть зробити боротьбу з гіпертонією ефективнішою.
У Китаї виявили два нові смертельно небезпечні віруси. Йдеться про віруси, які знайшли в кажанів. Вони можуть передаватися людям і спричинити важке запалення мозку та респіраторні захворювання. Віруси виявили у тварин, які живуть недалеко від населених пунктів у провінції Юньнань. Дослідження проводила група вчених з контролю і профілактики ендемічних захворювань і проаналізувала нирки 142 кажанів 10 видів, зібраних протягом 4 років. Найбільше занепокоєння вчених викликають два нові віруси. Ці віруси можуть поширюватися через сечу. Фрукти з провінції можуть бути заражені, таким чином передаватися людині. Учені змогли перетворити пластик на знеболювальне, і в цьому їм допомагають бактерії. Про нове хімічно-біологічне дослідження пише Guardian. Так, команда науковців взяла пластик, який часто трапляється в харчових упаковках, плівках і пляшках. Вони застосували екологічні хімічні методи та перетворили його на новий матеріал. Дослідники витримували його з нешкідливим штамом кишкової палички. Вони виявили, що матеріал перетворився на іншу речовину, відому як ПАБА. Це антиоксидант, який дехто вважає комплексним вітаміном групи Б. У результаті вчені генетично модифікували кишкову паличку, додавши їй два гени. Таким чином вони перетворили речовину на парацетамол. Вчені вважають такий метод більш екологічним.
Зараз люди не усвідомлюють, що парацетамол отримують з нафти. Ця технологія показує, що вперше, об'єднавши хімію та біологію, ми можемо зробити парацетамол більш екологічним і водночас очистити довкілля від пластикових відходів.
Конкурент Оземпіку. У США успішно протестували новий препарат для схуднення. Це експериментальний препарат для зниження ваги. Учені кажуть, що місячне введення препарату допомогло учасникам знизити до 20% маси тіла за 13 місяців. Препарат вирізняється наявністю антитіла, що подовжує термін його дії в організмі. Це дає змогу приймати його всього раз на місяць, що робить курс терапії простішим для пацієнтів.
Друзі, ну а зараз, як завжди, о цій порі у нас прогноз погоди. Сьогодні погода лунає зі Львова. Христина Биковець зараз десь біля якихось кущів троян, ще якісь жовті квіти. Христю, розкажи, як там у вас у Львові і як загалом буде по всій країні?
Львівська пані.
Що це за квіти такі?
Ще раз вітаю, колеги. Ну, у Львові у нас дуже класно, знаєте, і погода відчувається насправді трошечки інакше, ніж в столиці. Тому що якщо в Києві я спостерігаю зазвичай зранку, знаєте, таку стрімку різницю між 6:30, 6:40 і 9 години ранку. Температура починає, якщо вона зростає, якщо по обіді спекотно, то вона стрімко зростає. У Львові це такий легкий плавний перехід. Якщо о 6:40 сьогодні було плюс 17, зараз плюс 19. І скажу вам відверто, по моїх особистих відчуттях ця різниця в температурі, вона не сильно відчувається. От було зранку класно, комфортно, і зараз тепло, але абсолютно не спекотно. Щоправда, зазначу, що вологість ось на заході країни, вона все ж таки присутня, і вона одразу відчувається і в повітрі, і по таких особистих моїх відчуттях. Хоча при цьому, ну, це й не дивно, в принципі, тому що сьогодні синоптики прогнозують по всьому заходу країни дощі, вони будуть короткочасними, вони будуть то починатися, закінчуватися, і, в принципі, так складно прогнозувати, коли вони впродовж дня будуть, тому парасольки сьогодні з собою варто захопити. Стосовно погоди зараз, то, в принципі, мінлива хмарність, подекуди трошки починає час від часу з'являтися сонечко, але воно не пече, воно не яскраве. І зараз от ви можете побачити по картинці, в принципі, на небі ось такі постійні хмари. Стосовно опадів на решті території України, то їх сьогодні синоптики не прогнозують. Температури будуть досить спекотними. На півдні країни плюс 28, плюс 29 градусів. На решті території в середньому десь температура коливатиметься від плюс 25 до плюс 26, 27 градусів. Знову ж таки, по всій території буде мінлива хмарність, яка змінюватиметься на сонячну погоду. І от, власне, без опадів. Принаймні, так прогнозують синоптики. Наостанок, знову ж таки, нагадаю вам температурні рекорди Львова, тому що у Львові найспекотніше 4 вересня було одразу двічі. Тоді зафіксували не так багато, до речі, плюс 29 градусів. І це було у 2002 році та, власне, 2024, тому, власне, торік. Найпрохолодніше було ж у 2003 році, і тоді стовпчики термометрів показували лише плюс 1 градус. Колеги.
Місто весни моєї. У кожного своя весна. Сьогодні вона львівська. Ну, це, як так знаєте, така метафора до того, що весна – це щось оживляє, окриляє. І такий Львів сьогодні, і ці крила показують наша команда «Сніданку з 1+1». Христина Биковець на прямому включенні, наші колеги Ігор і Неля. А серед іншого, це дуже важливий проєкт «Сніданку з 1+1». Ми розказуємо про безбар'єрність українських міст. А наскільки вони такі, які про людей. Так?
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.